Усім великий привіт з Аврори. Відправилася дивитися акції, але по ходу побачила штучку, покажу вам, вона не на акції, я так розумію. Зараз я просканую. Вона одна, такий якби органайзер, така поличка, але дуже-дуже стильненька. З жовтого золотистого металу. 239 гривень. Це поличка для ванної кімнати. Асортимент для ванної кімнати дуже поповнився і досить такий непоганий. Подивіться на ці стильні диспенсери, на ці дозатори. Ось такі в склі є класні, красиві. Це для кухні. Ось такий, схожий я маю. Можливо, я і тут купляла. Бо тут завжди дешево. Тут для прального порошка ємність. Для чого тут може бути? 99 гривень дозатор для мила, мармур. Ну, а це без чого ми не можемо обійтися для засобу для миття посуду. 900 мл. І хороша знижка. До 21 грудня закінчується акція. 129 гривень зараз, 13% знижки. Величезна банюнга, надовго хватить. Купляю велику, потім собі можна оці, от що я показувала попередньо, дозатор для мила, так, то собі потім наливаєте. 44, ну піднялися ціни, а ще є за 29, за 44 до 21 грудня. Засіб для миття з іонами срібла, навіть є ось так. Це, напевне, не ось це, а має відношення до Galax, а до ось цього. Теж велика банка, 480. Тут взагалі 950. Запуталася я, чесно кажучи, перепрошую, бо некоректно. Бренд Galax точно, але тут зовсім інший. Тут 400 грам засіб для миття посуду. Ну, нічого немає неможливого, зараз просканую. Зараз 15 гривень для миття посуду, непогано. От якби тут було написано 15 гривень, то би швидше розібрали, а тут вже йдеш і не придивляєшся, і розумієш, що 44 гривні, і думаєш, що саме це. Так, за 29 гривень для миття посуду Bi Eco. Ну і відповідає, чи не відповідає 500 мл. Так, тут 500 мл, це відповідає зараз знижка до 21 грудня. Ось ці непогані бренду Galax. Написано щось, що в Німеччині тестовано або взагалі, можливо, виготовлено, експортовано сюди для видалення жиру. Ну, те, що я чула, що непоганий засіб, це факт. 74 гривні, а коштував 99 гривень. Не брала, не можу сказати. Але Якби так кажуть, що непогано. Так, ще отакі засоби є для антижир, засіб для видалення жиру. 74 гривні, зараз знижечка по 21 число. Що хочу вам показати, ось така терка є і зразу миска. Це в новинках, мультифункціональна. Подивіться, тут взагалі є друшляк, миска і ще плюс терка. Це три в одному. Я схоже маю, але два без терки. Це мені з Temu присилали в золотистому кольорі. Хто дивився огляд мій з Temu, то бачив. І досить класна штука. Тут ще з теркою. Жаль, що в мене такого немає. Ось я вам покажу ці миски металеві. Відкрила, щоб показати якість. Подивіться, є терочка. Ось. Є друшляк і з нержавійки ось така миска. Воно дуже стильний має вигляд. І дуже добре, що три в одному. Ну, непогано, ще якби знижка була на цю всю біду, то ціни би не було. Ну так, зараз 399 гривень. Ну, це не означає, що дорого, але хочеться знижечки, звичайно. Отак я розпакувала, зараз треба ще запакувати. Мені сподобалося, рекомендую. А ще ось така є біда. Це чашка для міксера, пластикова з кришкою. Але знаєте, ну от треба. <laughs> От треба. Я бачу, що одна залишилася, щоб не розбризкувалося. Подивіться, яка класна. Якщо немає у вас тільки один міксер, то дуже класна штучка. Класний девайс на ніжках гумових, що не буде от така вібрація йти по меблях. А скільки воно коштує? Герметична кришечка. І ще є міра, скільки тут чашок або скільки мілілітрів. Лише 139 гривень. Нормально. То не те, що такого, знаєте, буває, що не потрібно. Це для меду з кактусом, так? А для олії чи так виглядає, що якби це для цього, для меду, та. Ємність для меду скляна з ложкою. Теж ціни немає. 29 гривень всього-навсього. Зі знижкою для меду. Ще така стильненька річ. Сподобалося дуже, бо потрібне буває. Оці теж для олії.
Так закриваються герметично добре. Для олії. Ось для оцету, для олії. 139 гривень. Друзі, ковдри теж з такою великою бішеною знижкою. Це як плед, швидше всього ковдра. Полуторна вовна з вовни, стандарт 150 на 2 і зараз 179 гривень. Ну кому треба терміново якісь там такі не досить, якби, житлові умови зараз по силі тягнути і треба щось дешевше, то подивіться, за 179 гривень можна купити. І в складі є вовна. Не бачу скільки, але от, можливо, тут я витягну і подивимося. Правда, виробник Китаю, ну куди без нього, але тут 30% шерсті і 30% бавовни. Просто супер склад, тільки 40 поліестеру. Подивіться, яка класненька, який класний плед ковдра. Тут мені не подобається як закінчення, ну але ціна, повірте, <laughs> ціна 179 гривень, то дуже низька, дуже низька ціна. Колготки зараз зі знижкою різні. 59 гривень. Студенки. 59 гривень зараз. Є чорні і є беж. Друзі, додавалися ниточки. Знаю, що багато хто займається рукоділлям. І подивіться, які класні. Такі в три кольори йде. Непогано. Хоча це буде якби акрил повний, Туреччина. Можливо, тут і ціна інша, бо я бачу акрил ось тут. Тут немає ціни. Так, 55 гривень. Зараз знижка, ціна була 69 гривень 100 грам. 135 метрів, 100 грам. Оця пряжа по кольору непогана, корал досить непогана в кольорі і теж знижка. 100 грам і 135 метрів. Так, хто шукає ефірні олії, які впливають на наше здоров'я, на аромати? Коли шукаєш, не знайдеш, є чайне дерево евкаліптове, має прекрасний аромат, лавандова, евкаліпт лимон, оранж. Такі є для бані різні. Евкаліпт, мені здається, що саме краще пахне. І лаванда має такий різкий трішки запах. А це композиція ефірних олій, 10 мілілітрів, мало 99 гривень. Не бачу тут, який склад є, яких олій. Склад евкаліпт, розмарин, полин, лимон, лаванда і м'ята. Ну, може непогано досить мати аромат. Може непогано мати аромат різні олійки. Тут ціни не будуть одинакові, ціни будуть різні. Зараз я просканую ось цю евкаліптову олію, бо я знаю, що вона таки має досить виражений, насичений аромат. 59 гривень.
Чайне дерево аж 99 гривень, правда, кешбек, буде національне повернення. Можливо, вона якась чимось краща. Так, повернулася до рукоділля сьогодні. І кухня, і рукоділля, і все по чуть-чуть. Де є якісь знижечки, де є якісь акції. А нитки для шиття чорна, один моток, 17 гривень. Ось така. Щоб ви розуміли, ось така ниточка буде коштувати 17 гривень, а стрічка пакувальна 27 гривень. Яка саме з них? Можливо, ось ця така стрічка. Величезний рулон досить. Ну, не сканується. Стертий штрих-код і не сканується. Можливо, то, що там фольга. Думаю, що це відноситься саме сюди. Ниточки є різні. Ось такий 100% поліестер, така бабіна, в кольорі хакі і біленькі є. Ну і ще тут ниточки на акції 34 гривні. Акції різні. Дійсно, нитки по 34 гривні. 100 грам. Ось така пряжа 180 метрів в моточку. А кольори є різні, чорні, сині, сірі. Велика палітра кольорів, просто нереальна. Ще побачила, різні є для малювання. А пензлики є. Набір. Коли будеш шукати, не знайдеш, вони так в куточку якось заховані. Оце Аврора. <laughs> Різні має хованки, треба шукати знахідки. Набір пензлів для малювання. Самі кращі, це кажуть, з білячого хвоста. 299 гривень набір. Шкарпетки теж зі знижкою. Високі махрові 39 гривень, а ціна була аж 55 гривень. Вони всередині мають махровку в таких ось кольорах, жіночі, дійсно вони високі. Такі приємні досить на дотик, м'якесенькі. І тут 60% є бавовни в складі. Так, за 27 гривень взагалі нам підходить ціна. Шкарпетки низенькі, демісезонні, ось такі. Ну, але це не на зиму. Ось ці непогані, високі по 15 гривень. Ні, це не ці, ось ці непогані. Мають вигляд взагалі чоловічих.
29 гривень. Жіночі, високі одні залишилися, вони класні. По 17 гривень, а ще є низькі ось такі чоловічі шкарпеточки. Знижка. І ще плюс-мінус 10% повертається кешбеку по 19 гривень. Ось такі є. Це вже високі, непогані, такі приємні на дотик. Добра пара, бренд. І тут склад, щоб побачити. Не бачу, який склад, чесно кажучи. От не бачу через екран і все, де тут написано, скільки чого. А, бавовна 35%. Мало бавовни є, більше є поліестеру і еластану. Але ціна 19 гривень. Вони будуть протиратися. Ще багато є на знижці для наших братів менших, для котиків. Так що хто для собачок, котиків шукає їжу, то є корм для котів мяу. Хороші знижки. По 11 гривень, 13 гривень. Смакота для нашого, в підливці для нашого котика. Мені так здається, що в Аврорі самі дешевші ціни на от котячий корм. Для кошеняток є з куркою за 11 гривень.